Важливою складовою роботи з безпеки життєдіяльності дітей є створення відповідного розвивального середовища. В кожній віковій групі є розміщені куточки з безпеки життєдіяльності, адже основна відповідальність в становленні особистості належить батькам та вихователям, бо саме вони знаходяться поруч, коли дитина робить перші кроки у свідоме життя. Кожен педагог – людина індивідуальна і неповторна, тому й розвивальні середовища з безпеки життєдіяльності дитини кожен створив відповідно до власних смаків та уподобань. Куточки пожежної безпеки, безпеки на дорозі, мінної безпеки. В кожній групі є багато дидактичних настільно-друкованих ігор та матеріалів для творчості. Варто зауважити, що розвивальне середовище кожної групи має свої особливості і ускладнюється залежно від віку дітей. В коридорах нашого закладу дошкільної освіти є стенди, за допомогою яких закріплюються набуті знання. Велике значення мають проведені сезонні тижні безпеки дитини, де процес навчання дітлахів безпеці життя здійснюється поступово та ретельно. Під час проведення тижня безпеки традиційні навчальні заняття збагачуються сюжетно-ігровим змістом, дидактичними іграми, вправами. Вихователі вчать дітей знаходити істину шляхом обговорення різних ситуацій. Певну зацікавленість викликають у дітей вікторини, змагання. Також влаштовують виставки дитячих робіт. Крім заходів, що організовуються безпосередньо вихователем, під час тижня безпеки обов'язково створюються умови для самостійних форм дитячої діяльності. Найбільше уваги звертаємо на форми роботи, що спонукають вихованців самостійно шукати виходи з непростих ситуацій, приймати виважені, продумані рішення. Однією з таких форм роботи є проведення квестів. Надзвичайно пізнавальними є екскурсії в шкільні класи безпеки. Щоб навчити дошкільнят діяти зібрано та рішуче, не розгубитися у випадку виникнення надзвичайних ситуацій, у закладі проходить День цивільного захисту. Головна умова успішного проведення Дня цивільного захисту – його насиченість саме практичними заходами. Відпрацювання прийомів користування засобами індивідуального захисту, проведення протипожежних, евакуаційних тренінгів, відпрацювання практичних дій.
Підвищення рівня знань та удосконалення навичок педагогів щодо дій у надзвичайних ситуаціях здійснюється на практичних заняттях на педгодинах. Навчання персоналу закладу дошкільної освіти визначається темами загальної підготовки їх до захисту та дій в надзвичайних ситуаціях. Здійснюється як самостійно, так і на заняттях у складі навчальних груп під керівництвом їх керівників. Пізнавальними є й екскурсії до класів безпеки. Відвідування тиру Червоноградської гімназії номер три.
Легенько. Так. Знімаємо запобіжник. Кругло суботи, неділя, круглодобово, з дев'ятої до сьомої, до восьмої.
Робота з організації безпеки життєдіяльності дітей не буде ефективною без співпраці та активної допомоги батьків. Проводимо батьківські тренінги, консультування, бесіди, ділові ігри та інші форми роботи. Діти – найменш захищена частина суспільства. Опинившись в епіцентрі екстремальних подій, вони не завжди вміють і знають, як діяти в несприятливих умовах, що часто приводить до невтішних наслідків. Обов'язок кожного дорослого – вберегти дитину від усіх негараздів, які можуть з'явитися на шляху маленького громадянина нашої держави.